Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дивлюся ваші коментарі. І одне мені звернулося, ну, будемо так казати, потрапило на очі. Дивіться, пані Ірина, подивіться, будь ласка, чи залишаться українці на Україні взагалі? Чи нас всіх повбивають? І хтось нижче пише хороше запитання. І мені зразу пригадалися слова Зеленського, це те, що він неодноразово казав до останнього українця. Цей, як його, Шмигаль зараз, Шмигаль? Кулеба, не Шмигаль, а Кулеба. Говорить з лопатами в руках, якщо не дадуть нам зброю. Виходить так, що до останнього українця з лопатами в руках. Якось, якщо ми пригадаємо, до чого готували країну, як все розміновували, ви пам'ятаєте, Зеленський завжди, якщо ви уважно слухаєте Зеленського, я знаю, що багато з вас не слухають його, але ви слухаєте інших блогерів, ютуберів, ось, і вони нам нагадують, хотіли здати Харків ще до війни, ось, то висновок: хотіли здати Україну. Це говорять всі, хто вміє критично думати. От, а українці не дали. Давайте подивимося, який був план, який є план. Дійсно, до останнього українця, як Зеленський каже, мені здається, ми вже робили такий якийсь наподобі розклад, але тут трошечки інші зараз факти виходять. З лопатами в руках треба було воювати до повномасштабного вторгнення, коли вся Європа, всі наші західні партнери казали окопуватися. Ось. Що Зеленський казав, що казав Арахамія, згадайте просто. І так, дивимося. План, я навіть не знаю, це план нашої... Чи був такий план до останнього українця? Взагалі спочатку, а потім будемо був такий план, да. Дивіться, я коли перед тим, як я починала цей розклад, ця карта вже випадала. Це 20-й аркан – знищити. Знищити. От Диявол випадає стопроцентово, ви знаєте. Ну, давайте трошечки більше розберемо. Ну, то, що Рашка нас ненавидить, і те, що Зеленський наголошує, півгодини говорить Путін, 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 Путін. Люди добрі, який Путін? Вся Росія. Вони нас ненавидять. Ненавидять. Росія ненавидить Україну. Все. І ви всі, всі прекрасно знаєте, я не буду тут зараз вам говорити, що саме. І так, дивіться. Дійсно, план такий є, так, до останнього українця. Тобто, ну, до останнього це так в лапках, знаєте, так, хороша така фраза на їхній погляд. Але чи взагалі таке можливо? От люди питають, чи можливо таке? Ну, таке питання, я скажу так. Хто історію знає, знає, що Україну знищити неможливо. Це дух український, ця сила, ця воля, ця прага до життя, не просто до життя, а до вільного життя. Чи можливо це взагалі? Ну, зменшити, так? Зменшити населення в 2 рази. Оце точно планували. Зменшити населення в 2 рази. Це в них було таке в планах. Ну, майже вдалося. Боляче, дуже боляче такі розклади робити, але якнайможна більше знищити людей. Оце було в них в планах, от і все. Дивіться, <clears throat> але план в них не вдасться. Не вдасться. Знищити українців неможливо. Ви повинні це розуміти. Це потрібно взагалі забути за свою історію, звідки ви йдете. Хоча намагалися з усіх сторін. Я маю на увазі Рашка. Ось. І цей 95-й квартал, цей проект, і ну, це вони роблять постійно. Тут нічого нового нема. Історія повторюється, але в них не вдасться. Оцей дух, оцей запал, що українці мають, ця спрага до життя, Бажання жити, вільно жити, ось, і любов до землі. Ось так. Я не бачу тут, що в них, ну, те, що от вони хотіли, дійсно, ось попередній ряд, дійсно хотіли. Тут десяточка мечів, дійсно вони хотіли, як мінімум, половина. Половина. Давайте тоді так, чий це був план? Зеленського з його опою, Росія чи глобалістів або сімейки. Ну, Зеленський, це не його план, це він просто його підтримує. Знаєте, йому честь виконати те, на кого він служить. Росія. От Росія, да, вона і витрачає дуже великий ресурс для цього. А він, от, бачите, той, хто, будемо так казати, і глобалісти, да, і вони теж. Вони теж задіяні. Угу. Тобто, всі про все знають. Дивіться, ви повинні не плутати наших партнерів з глобалістами. Це таємні уряди, це ті, хто керують, ті, кого ми не бачимо. Ми їх не бачимо, вони не публічні люди. Вони просто смикають за ниточки. Оце, знаєте, то саме, що зробила Рашка по всьому світі своїх агентів, своїх агентів і цих завербованих. Так само є люди в кожній країні, які працюють на таємний уряд, давайте я так скажу. Ось. Тобто їм не вдасться. Головне, що їм не вдасться. Тут я хотіла дійсно побачити, чи був такий план. Був такий план, вдався він, ну, в принципі, план був не до останнього українця. Ось, хто додивився до цього кінця. Ось, а половину точно. Ну, вони майже в них це вийшло. Ось. І, розумієте, тут не тільки знищити, а і розвіяти по всьому світу. Тому що українці тільки тоді, коли вони разом, вони сила. Ось якось так. Не вдалося їм, не зовсім вдалося. Ось. Ну, якось так. Якщо будуть у вас запитання, з радістю подивимося ще. Ну що ж, тримаємося, підтримуємо один одного, Збройні сили в першу чергу, і разом до перемоги, мої любі. Це те, що не називає Зеленський. Нам потрібен не мир. Ми у мирі в лапках жили. Скільки років? 70?
Бережіть себе. І тільки разом ми переможемо. Все буде Україна!